Подарунок лису. Лису на день народження подарували молодого півника. Зрадів лис. Він давно мріяв про півника, що буде для нього зранку співати та з новим днем вітати. Ось і в мене півник-співунець є, пританцьовував лис на радощах. Кукуріку! Весело співав півник. А тут і лиска у гості зайшла, друга з днем народження привітати. Побачила півника та й надумала собі випросити. Дуже він вже їй сподобався. Ой, куме, будь ласка, віддайте но мені півника. Навіщо ж він вам? Буде зранку будити, тільки заважатиме, почала благати лисичка. Ой ні, лиско, відповідав їй лис, не віддам, мені він дуже потрібний. Як лиска не годила лису, як не просила, не вмовляла, та півника він їй не віддав. Тоді надумала руденька вкрасти півника. Нехай для мене співає та зранком вітає, думала вона. Вкрала вона півника та й принесла його додому. Та він розумний був, не став лисці співати і з новим днем вітати. Сидів у клітці сумний та похмурий. Нічого було лисці робити. Стало їй соромно, що друга образила. Віднесла вона півника до лиса, вибачення попросила і більше так у житті ніколи не чинила.